Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами ділюся ідеєю смачного та простого сніданку з доступних інгредієнтів. Готується легко, просто, тож я беруся до роботи, вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен з вами хліб. Можна брати будь-який хліб, який маєте вдома. У мене звичайний батон, ось таких три скибочки заливаємо молоком. Заливаємо молочком, відставляємо на п'ять-сім хвилин, щоб хлібчик розмочився, був м'ягесенький, приблизно п'ять-сім хвилин. Друзі, якщо ви вперше на моєму кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. А ми продовжуємо готувати. Нам буде потрібна морква. Звичайно, у мене велика одна морквина, я буду з неї лише половину натирати на терце. Ось і все, моркву ми вже з вами натерли. Друзі, моркву додаємо теж за смаком. Давайте зараз подивимося, як наш хлібчик, він же гарнесенько розмочився. Хліб має бути такий, що можна, як то кажеш, можна було з нього щось зліпити. Хліб трішки перемішали, у мене він стояв п'ять хвилин, і зараз нам буде потрібно з вами два яйця. Відділяємо жовток від білка. Жовтки поки що відставляємо в бік, нам буде потрібен з вами білок. Білок будемо виливати поверх хліба і будемо ретельно перемішувати. Все гарненько перемішали і зараз сюди додаємо моркву. Знову потрібно все ретельно перемішати. Ось у нас вже вийшла така, можна сказати, суміш, це ще не все, нам буде потрібна ще з вами зелена цибулька, нарізаємо її, зелену цибульку теж додаємо за смаком. Додаємо цибульку і зараз будемо це все ретельно перемішувати. Зараз будемо з вами додавати спеції за смаком, я покажу, які я додаю спеції, ви додавайте спеції, які ви любите. Я буду додавати трішки солі, додаю чорний перець і додаю прованські трави. Всі спеції додаємо за смаком і потрібно це все ретельно перемішати. Коли це все гарненько перемішаємо, так в мисочці розділимо на дві частини. Беремо пательню, наливаємо трішки олії, розігріваємо пательню.
І будемо викладати одну нашу частину. Ми з вами поділили на дві частини, викладаємо одну частину. Будемо робити такий свого роду кружечок на пательні. Будемо робити грубше, можна робити і тоншим, тут за бажанням, за смаком. Я показую, як я роблю. Гарнесенько все розрівняємо на пательню. І наверх викладаємо один жовток. Готуємо з обох сторін приблизно три-п'ять хвилин. Готуємо на маленькому вогні, щоб гарненько підсмажилося. А зараз перевертаємо на другу сторону і ще на три хвилинки. Перший, як я кажу, пиріжочок ми вже з вами зісмажили. Зараз викладаємо другий і будемо смакувати. Готується все легко, просто, тож готуйте та смакуйте, і я продовжую готувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. І тепер знову викладаємо жовточок і готуємо на маленькому вогні три-п'ять хвилин. Перевернули на другу сторону і ще на три хвилинки. Ось така смакота, красота у нас зісмажилася. Зараз будемо вже смакувати. Дуже смачний рецепт, рекомендую від душі, спробуйте приготувати. Доступні інгредієнти, нічого складного, готується легко, просто. Зараз ще покажу вам в розрізі, дуже-дуже смачно і дуже-дуже просто. Ось така смакота в розрізі, тож готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. Я всім дякую, що були зі мною в цьому відео, всім миру та спокою, бережіть себе.